Приїхали трояндочки від Олександра Мельничука. Мельсансад сайт. Сортик Бельв'ю. Червона чайно-гібридна трояндочка. Коріння таке довгеньке. Ось такі пагінці. Так. Оцю дуже хотіла. Оцю флорибундочку. Ось такі вона поменше трошки. Розіге Ландростей. Така вона такими шапками червоними, біколор, біколорними з білим реверсом квіти. Шикарна троянда. Так. Це у нас. Ага, або Scented Air, або Scented Air, як англійською читається, поправте. Ось таке коріння, ось такі гілочки, рожки. <laughs> Так. І ще одна троянда. Tickled Pink рожева. В неї цікаво викладені е, пелюстки такі, як ювелірно, одна до одної ідеально викладені. Такі гарненькі саджанці від Олександра Мельничука. Рекомендую.